Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – негативний вплив наркотиків на здоров'я людини. Наркотики – хімічні речовини рослинного або синтетичного походження, що спричиняють зміну психічного стану людини, систематичне вживання яких формує залежність від них. Назва наркотики походить від грецької назви електричних скатів, роду нарки. Вважають, що термін наркотик вперше застосував Гіппократ для опису речовин, що викликають втрату чутливості або параліч. Психоактивні речовини ПАР – речовини, що викликають звикання та залежність за умов систематичного вживання їх людиною, внаслідок чого змінюється її поведінка. Залежність від психоактивних речовин – це комплекс фізіологічних і психічних явищ, за яких вживання речовини починає посідати більш важливе значення в системі цінностей людини, аніж інші форми поведінки, що були раніше важливішими для неї. Згідно з міжнародним класифікатором хвороб МКХ-10, всі види залежності від психоактивних речовин класифікують психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання психоактивних речовин. Серед наркотичних речовин найбільшу небезпеку становлять опіати, алкалоїди маку, опіоїди, аналоги і синтетичні похідні опіатів. Це морфін, кодеїн, героїн, фентаніл. Людина, яка припинила вживання наркотику, відчуває комплекс неприємних, а іноді й болісних відчуттів, що із часом спричиняють смерть. Наркоманія – захворювання, що характеризується непереборним потягом до наркотиків, що викликає в малих дозах ейфорію, у великих – оглушення, наркотичний сон. Іншими словами, це стан отруєння наркотиком, що характеризується психічною і фізичною залежністю, що характеризується психічною і фізичною залежністю від цієї речовини. Деякі наркотичні речовини можуть викликати ілюзії і галюцинації.
Термін життя людини, яка вживає наркотичні речовини, медики оцінюють в 10-12 років. Проте все частіше в лікувальній практиці спостерігаються випадки, коли від першої проби до смерті минає 6-8 місяців. Наркоманія – це багаторічна насолода смертю. Що таке наркотики? Наркотиком потрібно вважати будь-яку речовину, що має або що не має законного застосування в медицині, яка є предметом зловживання в інших цілях, крім медичних. Замість назви наркотики використовують термін наркотичні речовини, психоактивні речовини. Головна ознака наркотичних речовин – наявність визначеного або невизначеного психоруйнівного, психоделічного ефекту. Відповідно до специфіки дії, їх можна поділити на такі основні групи: гіпнотичні засоби, стимулюючі засоби, галюциногенні засоби, неідентифіковані засоби. Натуральні та синтетичні засоби на опійній основі, окрім кодеїну, натуральний опій, екстрагований опій, морфін, кодеїн тощо. Морфін – застарілий варіант назви морфій, один з головних алкалоїдів опію, міститься в маку. Опіум – опій – сильнодійний наркотик, що отримується з висушеного на сонці молочного соку, який добувається з недостиглих коробочок опійного маку. Напівсинтетичні – героїн, гідроморфін тощо. Героїн, діацетилморфін, діаморфін. Сильнодіючий синтетичний наркотик, похідна морфіну, знеболюючий засіб, пригнічує центральну нервову систему. Білий або з домішками світлий і сірувато-коричневий порошок у вигляді дрібних кристаликів з неприємним запахом, переважно гіркий на смак.
Синтетичні метадон, мепередін. Метадон – синтетичний наркотик опійної групи, виглядає як героїн. Виробництво та будь-яке використання його в Україні заборонено законом. З клінічної точки зору залежність від метадону мало відрізняється від героїнової або опійної залежності. Заспокійливі ліки, транквілізатори, радедорм, сибазон, седуксен, реланіум, діазепам. Транквілізатори – психотропні лікарські засоби, здатні усунути або пом'якшувати невротичні прояви, страх, тривоги, емоційну напругу, розлади сну. Шкідливий вплив засобів на опійній основі. Опіум ефекти. Почуття оніміння, відчуття болю або стресу, дивне відчуття ейфорії та емоційної відстороненості від подій та інших людей, втрата апетиту, сонливість, блювота, підвищене сечовипускання та потовиділення, що призводить до зневоднення організму, порушення зору, втрата свідомості, смерть. Група стимулюючих засобів. Амфетаміни. Амфетамін, фенамін, альфа-метил, фенетиламін. Психоактивна речовина, стимулятор центральної нервової системи, є аналогів гормонів адреналіну, норадреналіну. Фенамін, препарати з коки, кокаїн, порошок, паста, крек, синтетичний кокаїн, наркотики групи екстазі, ефедрин, кофеїн, кава, чай тощо. Дія та наслідки амфетаміну. Підвищення артеріального тиску, зниження втоми, відмінний настрій, підвищення здатності до концентрації уваги, зниження апетиту і зниження потреби у відпочинку, збільшення кров'яного тиску, судомні напади, нетипові рухи або психічно неврівноважений стан, сильна депресія і перевтома, слабкість та значне схуднення, порушення роботи ниркової системи та печінки, руйнування зубів і кісткової тканини, погіршення імунітету, смерть.
Група галюциногенних засобів. Препарати канабісу, конопля, марихуана, гашиш, смола, паста, ЛСД, мескалін, псилоцибін, амфетаміни, інгалянти, бензин, фарби, ацетон, клеї, аерозолі тощо. Негативні наслідки вдихання інгаляційних наркотичних речовин. Серйозне незворотнє ураження нервової системи, мозку, шлунка, легенів, кісткового мозку, печінки, а часто і смерть. Інгалянти проникають в організм через ніс, що може спричинити нежить і кровотечу з носа. Можуть постраждати також очі та дихальна система. Інгалянти потрапляють з легень до системи кровообігу та починають циркулювати в організмі, змінюючи перебіг хімічних реакцій у мозку та характер передачі інформації нейронам. Вони можуть викликати блювоту і головний біль. Вживання інгалянтів іноді настільки уповільнює діяльність дихальної системи, що людина перестає дихати. Смерть може настати від зупинки серця. Група неідентифікованих засобів, наркотичні речовини вибіркової дії, тютюн, деякі з інгалянтів тощо. Незаборонені наркотичні речовини – це група рослин, грибів, мінералів, не внесених у перелік наркотиків, хоча вони і містять наркотичні компоненти, серед них мускатний горіх, певні види грибів тощо. Необхідно усвідомити, наркотики набагато небезпечніші для дітей і підлітків, ніж для дорослих. Наркотична залежність у них може виникнути вже через кілька тижнів. За незначного передозування наркотичних речовин виникають тяжкі порушення діяльності організму, які можуть закінчитися смертю через зупинку серця або дихання. Між наркоманією і курінням є дуже тісний зв'язок. Серед наркоманів 85% тих, хто курив чи курить. Схильність до наркотичної залежності властива людям різною мірою, однак визначити її заздалегідь практично неможливо, тому єдиною гарантією може бути лише категорична відмова від спроб уживання наркотичних засобів.
Причина вживання наркотиків – соціальні. Наркотики є легкодоступними. Наркотики вживають друзі. Деякі фільми і передачі романтизують наркотики. Реклама сигарет та алкоголю створює позитивний імідж наркотикам. Психологічні. Цікавість. Неправильно оцінюють небезпеку, вірять, що можна лише спробувати, зможуть розв'язати проблеми, стають дорослішими, не можуть відмовитися, бажання позбавитися тривоги, переживань, спосіб розважитися. Наслідки вживання наркотиків. Негайні. Більшість наркотиків безпосередньо загрожують життю людини. Можуть спричинити смертельне отруєння, зупинку дихання, серцевий напад. Найпоширенішою причиною смерті є передозування. Віддалені. Безпліддя, тяжкі психічні захворювання, смертельно небезпечні хвороби, сифіліс, гепатит, СНІД, проблеми в родині, втрата друзів, втрата роботи, скрутне матеріальне становище, конфлікт із законом. Види залежності. Фізична характеризується швидким звиканням до наркотику, постійним збільшенням дози і наявністю абстинентного синдрому ломки. Абстинентний синдром може бути надзвичайно болісним, супроводжується діареєю, неконтрольованим тремтінням, судомами, підвищенням температури тіла. Психологічна. Людина перестає цікавити все, що не пов'язано з наркотиками: навчання, робота, спілкування з рідними і друзями, книжки і кінофільми, спорт, мистецтво. Життя стає безрадісним, втрачає сенс, можуть з'явитися думки про самогубство. Ознаки наркотичної залежності. Фахівці виділяють ознаки, які свідчать про наявність наркотичної залежності. Вживання психоактивних речовин з метою відволіктися від проблем. Настирливі думки про те, щоб дістати дозу. Продаж речей чи крадіжки, аби роздобути гроші. Провали в пам'яті, коли неможливо пригадати, що робив напередодні. Поява нових друзів, які вживають психоактивні речовини. Відсторонені від родини і давніх друзів. Втрата інтересу до всього, що раніше цікавило, напади тривоги, депресії люті, постійні обіцянки не вживати наркотики, невдалі спроби зупинитися, виникнення абстинентного синдрому, потреба вживати більшу дозу.
Перш ніж зробити це, варто подумати. Онкологічні хвороби, туберкульоз, пневмонія, інфаркти, інсульти, ниркова недостатність, цироз печінки, захворювання, що передаються статевим шляхом, СНІД. Актуальність проблеми. Віковий рівень наркотизації учнів у великих містах. 5 клас 7%, 6 клас 9%, 8 клас 12%, 9 клас 19%, 10-11 клас 32%. У кого беруть наркотики? Старші підлітки 36%, однокласники 27%, друзі 26%, наркодилери 23%. Куди звертатися про допомогу? Наркотичної залежності позбавитися дуже важко. Для цього потрібна кваліфікована медична і психологічна допомога. Перший крок – визнання проблеми залежності. Дуже часто люди, які вживають наркотики, не зізнаються в цьому. Другий крок – детоксикація, позбавлення від фізичної залежності. Здійснюють державні та приватні медичні заклади. У разі потреби слід звернутися в наркологічні клініки за місцем проживання. Лікування в них анонімне і безкоштовне. Третій крок – реабілітація, допомога психолога. Переосмислення життєвих цінностей, налаштування на життя без наркотиків. Все у ваших руках. Будьте здорові! Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.